24 квітня голова Володарської райдержадміністрації Віктор Остапчук урочисто вручив нагрудний знак та посвідчення про присвоєння почесного звання «Мати-героїня» жительці села Мармоліївка Людмилі Андріївні Заболотній, котра народила і виховала п'ятьох дітей. Віктор Сергійович привітав матір-героїню з такою пам'ятною подією в житті.
Давав завжди натхнення, ви народжували дітей. Бажаємо вам довгих років життя, щоб в сім'ї було щастя, щоб ви отримали те задоволення від дітей, яке отримують батьки, щоб вони у вас були виховані, розумні, щасливі, щоб приносили вам радість і всім нам.
Спасибо.
Будьте здорові.
І радували онуками.
Да.
Є внуки.
Онуки, родина, щоб була, будьте здорові.
Спасибо.
Начальник відділу у справах сім'ї та дітей райдержадміністрації Лариса Колдашова подякувала жінці за мужність і терпіння у вихованні п'ятьох дітей. Адже, як зазначила Лариса Валентинівна, народити дитину – це півсправи, а от виховати потрібно неабияку жіночу мудрість і силу.